Всім привіт! Вітаю в новому відео. Я тільки повернулася з вулиці. Слухайте, там сніг мете. Просто взимку, можливо, такий був один раз сніг, як сьогодні сипеться або двічі. Да? Це у нас сьогодні яке? десяте квітня. <laughs> Вітаю всіх з весняним снігом. Ой, не дуже приємно там ходити. Де я була? Я була в дитячому садочку. <laughs> Так, на тому тижні нам прийшло запрошення в садочок, в то, що я хотіла, точніше, після отої моєї історії, коли мені поприходили ті запрошення, я видалила всі садочки, що я не хотіла, залишила тільки той, той, який, ну, мені підходить територіально, і все. І взагалі я потім посиділа і думала, навіщо я ті інші садочки взагалі розглядала. От. І е, прийшло нам запрошення другого чи першого квітня якраз е, в цей садочок, який я і хотіла. Не знаю, хороший він, поганий, нічого не знаю. Я, знаєте, вважаю, що дуже багато буде залежати від вихователя. Ну і від мого Ігната <laughs> також буде дуже багато залежати. От, тому я погодилась, прийняла це запрошення ж там в програмі. І оце сьогодні у мене була зустріч з директором. Понаписувала я там всі заяви, а цю справку медичну ми ще донесемо, бо у нас лікарка зараз у відпустці. Ну, сказали, то не горить, принесете. От, і е, да, такі реалії життя, що, знаєте, ти пишеш заяву і підписуєш там таку фразу, що ти згодна на те, що твою дитину будуть, ну, якщо буде тривога, то може вже може зміщуватися графік е, харчування. Да? Я подумала, господи Боже, да, от в такі веселі часи живеш. Ну, але то ж не через них, якби я все розумію. Я думаю, на такий випадок просто треба мати з собою якийсь добренький батончик, та й все. Е, Загалом, в принципі, нічого такого я там не з'ясувала цікавого, бо в червні, на початку червня будуть батьківські збори, де запросять всіх батьків, і там вже нам все розкажуть, покажуть і все таке. Тому я вирішила, ну, не займати час ні директорки, ні свій. Ні свій. От, ем, все потім дізнаємося, яка різниця. А, початок е, самих занять буде з вересня у них. От. Е, і все добре, все, це саме так, як я хотіла. До вересня я ще звикну з цією думкою, Ігнат підросте, е, можливо, ми... Ну, неможливо, а я сподіваюся, багато чого зміниться, зміниться ж якась ситуація з е, цим, з памперсом, бо мені дуже б хотілося, щоб він йшов в садочок вже без памперса. Ну, і плюс йому вже буде два і дев'ять, ну, вже якось, да, пора би було б. А там, ну, буде видно. От, е, тому ось такі справи. Все. Місце в садочку за нами закріплено, це найголовніше. Там вже будемо дивитись, як воно що буде. Хоча, як знаєте, як каже мій чоловік, що ми даремно витратили дванадцять гривень на ксерокопію, от, <laughs> що Ігнат туди ходити не буде. А якщо і буде, то він такий противний, що будуть казати, заберіть вашу дитину. Ну, це ми зараз така, так жартуємо.
Так, я, до речі, вже випустила цей, це відео я вже випустила, де я робила ці прикраси, я все виставила собі тут на полочку. От, і мене вони радують і надихають. Отакий підсвічник я робила. Це я купувала в Сінсеї цього зайчика. Добре, що згадала про нього, бо стояв в коробці. Цей віночок робила на двері, але це він в мене з дверей падає, бо Ігнат постійно їх соває, то буде стояти тут. І <clears throat> так поставила ці квіточки, що залишились, а фіалка моя квітне просто, я не знаю, ну така гарна, просто супер. А оце, до речі, друга, ну одразу її покажу, щоб їй не обідно було, що її не показали. Тож дивіться, яка гарнюня, просто білосніжна. Клас. Так, мені написали, що це не зовсім на часі виставляти так рано всі прикраси, бо ну, свято воно не таке, можливо, прям веселе, да? Точніше, ну, напередодні свята там, ну, коротше, загалом ви зрозуміли всю історію цього свята, але, знаєте, для мене, я згодна з цим в чомусь, бо я розумію, що в мене така однобока думка, і я поважаю вашу думку, хто написав мені цей коментар. Все ви правильно кажете, у когось зараз піст, да? А ну, якби це, піст це не весело. От, і да, загалом і Страсна п'ятниця, всі ці діла. От, але для мене, ну, саме свято Великодня, воно для мене світле. Воно для мене, знаєте, про що? Про якусь надію, про те, що дива бувають. От, і асоціація е, в мене з цим святом, ну, ось така, як ці кольори. От, як би там не було, але ну, от в мене так. І, знаєте, завжди спогади такі, що біля церкви е, всі дуже е, такі усміхнені, якісь е, раді, е, у всіх ці кошики такі гарні, вони накриті такими гарними цими рушничками. Е, сам батюшка такий завжди теж посміхається, оце все там дійство відбувається. І для мене це, ну, це свято, для мене це свято. І цей, да, я розумію, що, можливо, правильніше оце все ставити, мабуть, в суботу ввечері, щоб на неділю, на свято воно було. Бо зараз піст і ця, цей тиждень напередодні Великодня, він, ну, да, такий сумний, так скажемо. Ну, все, вже є, як є, я поставила, в мене так. Я не пощусь, то кожного по-своєму, тут вже хто як хоче, той так і робить. Я на зворотньому шляху забігла в сільпо. От, набрала там м'ясо, сира, е, готуюсь вже до пасок, <laughs> пекти пасочки, то я масло, молочко, сметанку набрала. Ну, такі взяла ці повну чашу на випічку, я думаю, вона підійде. От, і нарешті я там знайшла нормальні форми, яскраві, бо до цього були не дуже гарні. То я купила і ці мультяшні такі дитячі, оці такі красиві, от, гарненькі, з зайчиком. Вони їх якось так поставили, Отакі страшні коричневі посередині, а оці гарненькі якось там, коротше, я їх якось чудом знайшла. А, і ще, дівчата, <laughs> почитала ваші поради. Так, пергамент для запікання силіконізований. Отакий в мене, до речі, і був відривний, і він крутий. Нічого в мене до нього не липло. Все, нехай буде він. А той я <clears throat> викинула. Того вже нема. Так, а цукор ванільний, це також на пасочки взяла. І знаєте, що там у нас в сільпо продавалися такі наліпки дитячі. І там з динозавриками вони, і всякі звірі там є, і для дівчаток всякі приколясики. Я хотіла їх на альбом для фотографій наклеїти, покажу вам. І я такі збиралась замовляти на Аліекспресі. А тут вони в сільпо, дивлюсь, думаю, о, ну це круто, те, що мені треба, двадцять гривень вони там зараз коштують. То треба, щоб Ігнат їх не бачив, бо якщо він побачить, він все відірве і наклеє, куди йому треба. А мені декілька штук треба на той альбом для фотографій, що я хотіла. То треба сховати. У мене загалом по плану зробити паски за рецептом своєї мами. В неї дуже смачний рецепт, якщо вийде, можливо, я його встигну відзняти, а може і ні, ну то таке. Буде, то буде. Так, і другий рецепт я хочу взяти, зробити сирну паску, тільки, ну, не таку, що от сира такого, цю білу, а теж запечену, як кекс, тільки з сиром. У мене чоловік любить таке кексове тісто, на пасочки хочу зробити. Ігнат приніс тарілку. Ой, вже все з'їв. Впала? Зараз будемо піднімати. Відкривай, відкривай, відкривай. Сильніше. Ігнат, де машина?
Ось.
І, Ігнату.
Можна їде. Як вона там їде?
А як вона там їде? А вона їде на пульті на отакому. Ігнату бабуся з дідусем подарували таку машину класну. На керування, да? Ігната, ну показуй, як ти вмієш. Швидко. Ось так вона вміє. Ця машина... Ай, в маму, в маму ні, в маму ні. В маму ні.
Ой, ой, ой.
Ма... <laughs> А, куди вона поїхала? Куди вона поїхала? Коротше, класна така машина. Ігнат задоволений. Всі задоволені, машина теж задоволена. І знаєте, в нас вже була така машина, але там керування було пістолетом. Ой, так зараз. Ось така вона. Ігнат, заводь. Вперед. Буксує. Давай, газуй. А ну, газуй, газуй. Газуй, газуй, газуй. Нажимай. Ау! Е, в нас була схожа машина, ну, в смислі, що теж на пульті керування. От, ось така гонка. Але вона на ось такому пістолеті, от, і йому важкувато. Треба обома руками, щоб оце крутити ліворуч, праворуч, вверх-вниз, йому важкувато з нею було. Ну, вона і на вік шість плюс. Це ми щось так не подивившись її купили. От. От, а ця синя, вже дідусь подивився, що була три плюс, і вона на ось такому джойстику. І цей Ігнату вообще супер класно, він одразу Він одразу зрозумів, що куди нажимати, все, проблем ніяких не було. То е, погода трошки не дозволила нам там погратись. Що тут робиш? От, а <laughs> поки вдома їздимо, але плануємо гратись цим на вулиці. Да? Дуже крута в тебе гонка, правда? У нас в квартирі така холодриба, це просто жах. От, і цей... <laughs> Зазвичай, знаєте, іноді ми там трошки економимо на опаленні, там потрошки вмикаємо, але ж сусіди гріють також. І виходить, що загалом в квартирі завжди дуже тепло. От, а зараз ні в кого опалення вже нема, то ніхто нічого не гріє. І я е, водолазка, кофта тепла, штани, е, ці тапки теплі, і ще тапки звичайні зверху, це взагалі. Ігната теж одягнула сьогодні як капусту. У нас тільки чоловік ходить в футболці і просто ходить ниє, як холодно. А ще нас не було ці декілька днів, то він взагалі цей, поставив цей градусник на кухні, то там було вісімнадцять градусів. Я кажу, от бачиш, зразу нічого я не готую, ми не бігаємо, не дихаємо, не рухаємось. І зразу як було холодно в квартирі без нас. І холодно, і сумно. То ми повернулись, повернулись, йому тут надихали трошки. <clears throat> Він працював і змерз. Але це нам почекати залишилось ще сьогодні і завтра. Завтра вже плюс шість, а на вихідних... Що я заговорююсь? А на вихідних там взагалі вже п'ятнадцять, знову двадцять, і на свята, на Великодні, то взагалі обіцяють там літо, будемо в купальниках. Навіть вночі плюс тринадцять. Це дуже тепло.
Буде йти. Ти так буде.
А я ще вчора купила ось таку манку Ігнату. Він щось останнім часом манну кашу їсть краще за всі каші. Зранку я даю йому манку. От. І ця крупа манна, вона з твердих сортів пшениці, написано. От, ну, дуже сподіваюся на це. Бо коштує вона оце чотириста грам сорок вісім гривень. Ну, тобто, якось так дороговато, як для круп. Але якщо реально, ну, вони не брешуть, я її, ну, мабуть, не брешуть, бо, знаєте, я вчора її варила, вона трохи навіть довше вариться, і в неї білка дванадцять з половиною грамів. Ну, тобто, наче і правда, схожа. А, от, бо вважається, що манка ж це така крупа, да? Сама, сама некорисна, але якщо з твердих сортів, ну, то якось мені <laughs> типа наче корисна. А, то пробуємо. Ну, сьогодні вже їли. Так, на смак то вона така сама, тільки довше вариться. Ну і сподіваюся, що вона корисніша, ніж та звичайна, бо звичайна манка там кілограм двадцять п'ять гривень коштує, а тут буде кілограм майже сто. От, ну, це ж дитині, дитині нічого не шкода, <laughs> як завжди. І мені вже так, знаєте, хочеться, щоб скоріше було тепло на вулиці, бо ми вчора не були на вулиці і сьогодні не плануємо, ну сьогодні там взагалі якийсь сніжний апокаліпсис. От, і цей, Бо дуже багато якось стало телевізора за останні дні. От, і цей. Хоча у бабусі з дідусем, це як були, то дідусь з ним ходив. Навіть в мороз, оце мінус один був, як то вони ходили, все одно гуляли, приходять, чоловіки такі червоні. От, Ігнату сподобалось. До речі, ви коли-небудь питаєте у своїх дітей, що їм сниться? <laughs> Бо я у Ігната, як він уже ну, почав так, знаєте, кумекати трошки, ну, осознанно розмовляти, я в нього завжди, як він просипається, питаю, що тобі, кицька, наснилось. І це він мені майже завжди каже, що гонки. Тобто я не знаю, він розуміє взагалі, що я в нього питаю, чи ні, але завжди каже гонки. А це як нагулявся з дідусем, то мені вчора каже, кажу, так просипається, я йому кажу, Ігнат, що тобі снилось? А він мені каже, багато снігу, і всі машини були брудні в снігу. От, і я так здивувалась. І думаю, от реально, чи щось там є в тій голові, що воно реально йому так наснилось, чи це просто він, ну, бачив це напередодні, запам'ятав, і такі спогади в нього залишились, він мені їх розказує. Непонятно, <laughs> звісно, але мені завжди цікаво. Я все-таки вірю, що вони, ну, малючки також бачать всякі там сновидіння. Ну, сподіваюся, що добрі, гарні. Бо він іноді сміється у сні. <laughs> Мені це, мене це спочатку, знаєте, лякало, але зараз я вже звикла. О, що такий, ну, прям рже. <laughs> Коротше, щось йому там таке класне сниться. І я завжди також після цього просипаюсь. І так приємно потім засипати, коли ти почула, твоя дитина сміється. Таке приємне, мамське. Ось так. Я колись купувала в Сінсеї цей альбом для фото, він там сто чотирнадцять гривень, здається, коштував на двісті фоточок. Звичайний просто альбом. Але вони були рожеві для дівчаток, блакитні для хлопців і бежеві, там, здається, для сім'ї чи щось таке.
Як я тебе можу укрити так?
І я хотіла ось так наклеїти.
Мама, як, як? Я тебе можу укрити йодкою.
Ти можеш мені наклеїти?
Я буду, я буду укривати носик.
І хочу отак розклеїти їх отут. Там не треба ножиці, там просто можна вже відкрити. От, загалом, ось такі вони ще, знаєте, такі ці наліпочки об'ємні. От, і ми їх наклеїмо от сюди, синок. Добре? А ну-ка, пробуй. Да, підходить. От як тобі хочеться. Ну, можна було б, звісно, може, і трохи гарніше <laughs> щось придумати, а не літачок вниз. От, але сама задумка так, така, будемо клеїти. Ну, це все. Якщо ми зараз не наклеїмо, то потім вже я ніколи ці наліпки не побачу. Так, зараз будемо контролювати цей процес, бо наліпки – це наше улюблене. Ігнашка, тільки давай не верх ногами, а якось, якось трохи їх цей, рівнесенько будемо, да? Ой, вони щось так, знаєте, прилипають не дуже. Нічого, якщо будуть погано липнути, я їх на цей, на клей посажу.
Гарні? Давай. Ой, оцей великий літачок, давай кудись отут зверху. Отут.
Ні.
Що ні? Отут. Сам давай. О, як гарно! Слухай. Ми так і хотіли, правда? Продовжуємо.
Тебе є карту?
Тепер ракету? Давай, ракету.
Ось отут.
Отут давай.
Отут має бути буде яке.
Тут має бути ракета. Я не проти, все. Клеїмо далі.
Там має бути донат.
Тільки не верх ногами. Це човник, тільки не верх ногами. Отак от його, добре?
А, добре.
Добре, добре, дякую. Це не Ігнат, це просто, знаєте, я художник, я так бачу. Коротше, отак в нас вийшло, я що встигла, допомогла, що не встигла, то він сам. Мене влаштовує. Дуже гарний альбомчик. Фотки, коли я зроблю, це невідомо просто. Дивіться, як зразу. Блін, ну класно виглядає. Просто супер. І от я так реально і хотіла. Все, ті наліпки, що залишились, Ігнат наклеїв на свої машинки. Ну, хай клеє куди хоче. Головне, те, що я хотіла, я зробила. Коли я зроблю фотки, це взагалі окрема е, історія. У мене завжди, знаєте, в бюджеті не закладено на цей процес гроші. <laughs> Треба все-таки якось зібратися і зробити. Я вже їх відібрала, в мене вони лежать вже давно. Вже двісті фоток. Я, коротше, вирішила двісті фоток за рік. Перше я відібрала, ну, з року до двох, а з нуля до одного в мене ж є альбом, вже готов, слава Богу. От, і вже, в принципі, збираються фотки від двох до трьох. Я по сезонам сортую їх в телефоні і вже, ну, зиму вже відсортувала. Треба повибирати тільки фотографії. Хоча зараз фоток стає набагато менше, тому що він е, не хоче, щоб я його знімала. Е, ну, там, стояти він і раніше не хотів, да, позувати, але хоча б дозволяв знімати, а зараз кричить: мама, не знімай. Ну, не завжди, іноді, іноді щось він не в гуморі буває, то не можна знімати. А, от. Отакі справи. Але мені так хочеться альбом, щоб його можна було сидіти і перелистувати. Я б точно сиділа, цим займалась. Треба обов'язково. Ну, не буду вже обіцяти, бо я як щось кажу, якісь терміни, то ніколи в них не вписуюсь. Як зроблю, то зроблю. Просто подивіться на цей шедевр. <laughs> Я не можу. Я йому кажу: Ігнат, давай хоч, може, по одній на машину. Ні. Я хочу так. Така. І отака вже теж готова. Яку ти ще приніс? Оцю пожежну? Ну давай. Та клей, клей, синок, клей. Куди хочеш, туди клей. Ну, ладно, на пульт не будемо. На ноутбук ми одну наклеїли, да?
Вже в нас там стоїть ця <laughs> тарілка надгризана. Це все, що вам треба знати, чому моя дитина за столом не їсть. Тому що отак. Це отака я хазяюшка. <laughs> Зараз приберу я ту тарілку. Це, знаєте, бабуся готувала нам торт, ну, типу медовіка, щось таке.
Ну,
А, і такий гарний вийшов, вона робила тісто заварне тільки на жовтках. Не повністю на яйці, а тільки на жовтках. І м, вона його така зробила, вже перемазала всі коржі і каже, ну, ми не такі гурмани, ніхто не почує. Але коли ми почали його їсти, я їй кажу, ви що, згущене молоко сюди додавали? Вона каже, ні. Це саме оці, ну, мабуть, те, що він був тільки на жовтках, дало такий смак класний, такий, ну, от як згущене молоко, реально, дуже смачно. Так що я е, наступний раз, як буду щось таке готувати, е, то я о, о, дуже люблю заварний крем, дуже. Я б його ложкою так їла, от, е, то я теж зроблю тільки на жовточках. А на білочках зробимо зробим бізе, да, синок?
Баба,
Ігнат сьогодні побачив форми ці для пасок, що я купила. Як причепився до мене, давай робити кекси. Я хочу великий, один великий кекс прямо зараз. І все. Ну, то думала, не заспокою. Ще рано, синок, да? Кекси, пасочки будуть на наступному тижні.
тут я пойду.
У мене, до речі, завтра контрольне зважування а, от, за цей тиждень. Хоча я там ці два дні, поки ми були у батьків, дуже сильно нарушала всю свою дієту. Цими тортиками перед носом мені там крутять піцу, що пекла. Ну, трошки їла, трошки не їла, все одно, <clears throat> в принципі, якось тримала себе у руках. Бо я така людина, я, знаєте, я просто така людина, що я люблю от один раз сісти і дуже сильно наїстись, і все. Я не люблю перекусувати. Я за день їм два рази. Зранку сніданок обов'язково, і потім я люблю вже такі вечеря а-ля обід, і він такий, ну, серйозний. Перше, друге і компот, <laughs> як то кажуть. От. Ну, і там десь посередині, звісно, кава буває, ну, не буває, а обов'язково з чимось смачненьким. От, ну, а так, от, щоб часто їсти, бутерброднічати, це все не про мене, я таке не люблю. А чоловік мій навпаки любить. І він завжди дивується, як ти можеш стільки з'їсти за раз. А я завжди дивуюся, як можна їсти вісім разів за день. Отак, отакі всі ми різні. Да, синок? Ігнат, до речі, у бабусі з дідусем, там в них стіл нижче, ніж в нас, і йому там так зручно було сидіти. О, я, мабуть, сюди вставлю, в мене є відео, бо я татові знімала, як він сидить сам і їсть. За столом, і там всі їдять за столом, і він там так прикольно з нами зі всіма їв. А тут за столом йому дуже важко їсти, бо я ж вже казала, що у нас немає в сім'ї такої звички з чоловіком їсти разом. Ми їмо окремо, він окремо, я окремо, бо в нас з ним зовсім різні графіки і зовсім різний погляд на харчування. Я колись з цим намагалась боротися, а потім просто зрозуміла, що ну, він така людина, я така людина. Чого я повинна його пере, якось там переробляти, да, а він мене. Ні. Кожен повинен поважати один одного, тому ми вирішили просто разом не їсти. У нас нема такої традиції, що ми всією сім'єю вечеряємо, сідаємо, або всією сім'єю обідаємо. Ні, у нас <laughs> у кожного свій графік, хто коли захотів, то тоді і поїв. Мабуть, ще через це Ігнату трошки отак важкувато дається оце все, ця вся їжа за столом.
Дивись, дивись, ну не киється.
Не наклеїлась? Я зараз допоможу. Е, тому, це, знаєте, як ото правильно кажуть, що виховуйте не дитину, а виховуйте себе. Але от у нас ось такі правила і такі справи, але це всіх влаштовує, і тому міняти ми нічого точно не будемо. Поставила варити кашу пшенична сьогодні буде, бо зрозуміла, що в мене м'ясо є, а каші немає. Салатик все вже собі зробила. Знаєте, кожен раз дивлюсь на ці салати і думаю, ну чого Ігнат не їсть овочі, так, мені жалко, наче і вже примирилась з цим, а наче і кожен раз оце думаю про це. Бо такі варені овочі, тушені, ще хоч там щось можна в нього е, змусити його з'їсти, то свіжі ні. А мені так хотілося б, щоб він якийсь огірочок, редисочку, помідорчик, е, щось їв, бо вже скоро ж знову пора буде. Ладно, <laughs> можливо, до літа ще за ці пару місяців він їх і полюбить. Е, слухайте, знаєте, про що хотіла сказати? Ви вам вже попадалися такі канали, де м- можна подивитись дубляж будь-якою мовою. Будь-якою мовою світу, мабуть, да? Я це побачила на одному, на двох навіть, здається, кулінарних каналах. Там такі блогери-мільйонники були, наші дівчата. Це, наприклад, канал Ольги Матвій, ну це я на її каналі, вона сама з Маріуполя. От, і, але вона, ну, вона веде свій канал російською мовою. І тут добрий день. І мені вона говорить голос її, але мова наша українська. Я таке не поняла. І потім така почала слухати декілька наголосів все-таки неправильно, і трошки інтонація, ну от зовсім трошечки, ну просто тому, що я знаю, як вона розмовляє вживу, то я трошки відчуваю, що це не воно. І цей, потім я ж вже згадала, що я про це вже чула, що для блогерів-мільйонників, там по, по, по півмільйонників, Коротше, YouTube запустив це, що можна завдяки штучному інтелекту зробити переклад будь-якою мовою. Там в неї і іспанська, <laughs> я так дивилася англійською, так прикольно слухати. От якщо не розумієш, про що говорить, то взагалі здається, що вона іспанка. Я іспанську просто вімкнула. Ну, дуже класно. От інтонація все зберігається, і голос прям її.
І цей, мене це наче і радує, і лякає. Я, чесно кажучи, трошки боюсь цього штучного інтелекту. Мене він лякає, його можливості. І е, наскільки він може багато хорошого зробити, ще більше він може зробити поганого, от на мій погляд. Я так не люблю ці програми, які опрацьовують твою зовнішність і роблять з тебе на двадцять років молодшу якусь там Дженніфер Лопес. Дуже це не люблю все, бо це так не по-справжньому, це, ну навіщо це, я не знаю. Бідна молодь наша, бідні діти наші, які їх все це чекає, і як от ще, знаєте, виховати свою дитину так, щоб її це не зачепило. Я якраз ще зараз почала дивитись серіал «Юнацтво», він називається, і там також про всі ці соцмережі і дітей, як це все, який вплив все це несе на дітей. І так, мені трохи про це, коли я думаю, то трохи так, так собі. От, але, але при всьому цьому, ну, я розумію, наука не стоїть на місці, все це рухається, треба йти в ногу е, з часом. Да? І у всіх вже найкращий друг – це чат джі пі ті, мене це також лякає, я їм не користуюсь. Я прям, знаєте, як отой динозавр цей, сопротивляюсь до останнього. От, хоча мої знайомі їм користуються, чоловік мене любить їм балуватись. От, ну, мені він не треба. Я, знаєте, я і так втомлююсь, що коло мене люди, які все знають краще за мене, ще й чат джі пі ті буде знати краще за мене. Та ні, дякую, я сама знаю, як мені краще жити. От, але, да, отака реальність. То я була в шокі. Не знаю, бачили ви таке чи ні. От, то, да, прикольно. Раніше тільки субтитри були, а зараз все, будь ласка, вімкнув і слухаєш тобі. Не треба, не треба більше вивчати мови, все за тебе перекладуть. Так, до речі, хотіла відгук дати на цю масочку. Два тижні вже її користуюсь, і, знаєте, мені подобається. Якщо будете так думати, там щось собі купити, спробуйте. Оце в мене папая. І да, після неї волосся таке рівненьке і таке е, напитане, так скажемо. Е, ну, видно, що ти користувався масочкою.
От навіть зараз, сьогодні я її використовувала, і волосся таке гладеньке-гладеньке, хоча я його ніяк там додатково не вкладала, нічим, нічого більше на нього не наносила. От, але ну, цей ефект тільки от в перший день після використання. Потім, якщо ти вже її не користуєшся, знову пш, <laughs> такий пушок на голові. От, але прикольно. Єдине, я, знаєте, що помічала, що якщо я такими масками користуюсь от кожен день, знаєте, типа, все, буду тепер кожен день її наносити, нехай кожен день буде отак. М-м, так теж не працює. Або я звикаю і вже, знаєте, більше вимог до свого волосся ну, виставляю, от, або воно реально якось не так працює. От коли це один-два рази на тиждень, я прям ефект бачу класний. Коли починаю кожен день її наносити, ну все, знову нічого нема. <laughs> Типа, знову волосся, мені здається, як звичайне.
Тому вирішила все-таки е, кожен день не балуватись, а так, ну, два рази на тиждень. Два рази на тиждень, і воно причудово, мені сподобалось. А потім спробую ще якісь там смаки є. От, подивлюсь, що там банан, кавун є. Ще щось нова, якась зелена банка в них є, коротше, щось буду пробувати. Хоча це скоро, мабуть, через рік, бо наскільки мені її вистачить, <laughs> вона величенька така, то її надовго вистачає. Все, на цьому буду завершувати це відео. Як завжди, сподіваюся, що вам було з нами цікаво і що ви зустрінетесь зі мною у наступному відео, яке обов'язково буде. Всім гарного дня, гарного настрою. Давайте вже всі будемо це, запускати думки, щоб весна, прийди, весна, <laughs> прийди, тепло, прийди. Але не спека, просто тепло. Так хочеться такого от приємного тепла, а не, не одразу або мороз, або так пече, що неможливо вже знаходитись, все, ніс згорів, все згоріло, все пропало, все жарко, кондиціонер, на вулицю виходити не хочу. От я таке теж не хочу. Хочу просто комфортну, приємну погоду. Давайте всі її забажаємо. Все, бувайте, до зустрічі у новому відео.